Гендиректорка обласної дитячої лікарні Тетяна Лебедєва показує нове обладнання у відремонтованому харчоблоці.
Було старе обладнання. Харчоблоку було 50 років, він був побудований в 73-му, працює з 74-го, ремонтних робіт там не проводилось. Тому працювати було важко. Дівчата приїжджали на роботу о 4 ранку, тому що безпосередньо розігрів плити займав період 1,5-2 години. А сніданок має бути о 8. Щодня в нашій лікарні стаціонарно отримують медичну допомогу 220-250 дітей.
Гендиректорка розповідає, також відремонтували підвальні приміщення, фасад, зробили гідроізоляцію, оновили ліфтову систему харчоблока.
Проєкт реалізований за підтримки уряду Латвії. Це кошти державного бюджету Латвії. Загальний обсяг склав більше 22 мільйонів гривень.
Уряд Латвії профінансував і капітальний ремонт дитячого садка №19. Його будівля зазнала пошкоджень внаслідок російського авіаудару на початку березня 2022 року по двох школах, розташованих неподалік.
Дах, система водовідведення з даху Ніагара, всі групові приміщення, індивідуальний тепловий вузол ІТП, так, система водопостачання, система водовідведення, закупівля нового обладнання для харчоблоку 100%, закупка сушильної машини, також закупка швейної машини і парогенератора.
Директорка садочка Ірина Койден розповідає, в цьому мікрорайоні міста це єдиний дошкільний навчальний заклад, тож батьки давно чекали на його відкриття.
Дві старші доньки ходили до цього садочку. Зараз підросла моя маленька донька і теж піде до цього садочку. Це дуже добре, що його відремонтували, що надали таку допомогу.
Ми тільки раді, коли відкриється садочок і дитинка моя вже буде навчатися, пізнавати.
Надзвичайний та повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Ілгварс Клява розповідає, цей садочок – найбільший проєкт у сфері реконструкції соціальної інфраструктури, який Латвія реалізувала в Україні протягом цього року.
Його вартість понад 700 тисяч євро. Це ще один чудовий приклад ефективної співпраці між урядом Латвії, посольством Латвії в Україні, місцевої адміністрації, Міністерства інфраструктури, представники якого присутні тут сьогодні, та ПРООН.
Саме представники програми розвитку Організації Об'єднаних Націй стали координаторами відновлення обох об'єктів у Чернігові.
Інвестування в соціальну структуру, у відбудову закладів освіти – це важливо і для розвитку самої громади, але також і для того, щоб стимулювати людей повертатися додому. І це один із тих напрямків, куди спрямована наша основна увага.
Леся Ігнатенко, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.